Всім привіт! Я рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні в мене субота, п'ятнадцяте вже червня. Я швидко забігла до Нетто Дискаунт, бо, бо треба було дещо купити. Що ж саме я придбала, зараз з вами поділюсь. Моя сьогоднішня закупка вийшла на вісім вісімдесят.
Тому, якщо
Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною. Я швиденько вам все розкажу і покажу. Поїхали.
почну з хліба, бо хліб, як в нас кажуть в народі, всьому голова. В мене ось така сьогодні чиабата. Тут триста грамів, коштувала вона п'ятдесят дев'ять центів. Дуже ще свіженька, зараз буду снідати з нею. Також ще взяла ось таку булочку з сезамом, це кунжут, дев'ятнадцять центів вона коштувала. Окремо, можливо, з якимось намазками буду їсти. Ось, і сьогодні дуже ще гарна ціна була на ось таку моцарелу від Mondo Italiano. сорок п'ять відсотків жирності, це класу. І коштувала вона шістдесят дев'ять центів, тож я не втрималася і взяла. Або на салатик, або до піци підійде. А, зараз е, дуже полюбляємо томатний сік від Біо-Біо. За євро сімдесят ось такий завжди беремо в Нетто. Він з морською сіллю, літровий, нам подобається. А якщо завтра буде нормальна погода, не дощитиме, то я планую зробити гриль невеличкий, і до грилю завжди дуже гарно пасує ось цей сік. Тому взяла. За євро дев'ятнадцять ось таку ковбаску взяла. Її можна використовувати як на омлетик, так і на піцу. Ну, я беру переважно для піци. Тут курятина та індюшка. Ось цієї марки нам подобається ковбаска. Періодично беремо на бутерброди, на піцу, ось таке. І дуже подобається фрікі, ось такий баличок, це теж з птиці. Коштує зараз півтора євро, але нам подобається такий трохи підкопчений, дуже смачненький. Але тут трохи завжди, тільки вісімдесят грамів, ну, але поки що взяла. І також взяла ромашку, зараз ромашковий чай в нас по вечорам дуже гарно заходить. Закінчилася минула інша упаковка була іншої марки, і я вирішила ось цей взяти. Він коштує дев'яносто дев'ять центів, ну, скажімо, євро, так? двадцять пакетиків, ромашковий чай, дуже подобається.
І також ще подобаються нам ось такі катієс, вони такі, як мармеладні серденька, двісті п'ятдесят грамів. Сьогодні за акційною ціною я придбала за сімдесят дев'ять центів. Склад в них гарний, веганська формула, все як треба.
І ще взяла по
По п'ятдесят дев'ять центів з кисломолочки ось такий кефірчик. Собі я завжди беру з ананасовим смаком, бо він мені дуже подобається. Для мами ось такий взяла від Gutes Land. Якщо тут двісті п'ятдесят грамів, якщо ви хочете чисто його з'їсти, то це як обід. Я собі розділяю на два рази, як мінімум. І дуже мені подобається як десерт такий. Він в міру солоденький, не, нема зайвого сахару, цукру. Ось, на сто грамів дванадцять грамів цукру. Як то так. І ще я ось це не планувала, але побачила знижку і не змогла пройти повз. тридцять відсотків знижка – це батончики фруктові з дитячої лінійки, можна так сказати, з дитячого відділу. Тут яблучний сік, бананчик, вівсяні пластівці, ну такий корисний склад. Ось, кому цікаво, можете ознайомитися зі складом. дев'яносто дві калорії в цьому батончику. Я планую брати з собою на мовний курс. Я ходжу зараз на Beruf Sprachkurs і на перекус буде дуже гарно, я вважаю. Первинна ціна була сорок п'ять центів і мінус тридцять відсотків. Ось на вісім вісімдесят ось все це, що я показала. Небагато, нема, можна сказати, основної якоїсь їжі, але на бутери, на піцу, хлібчик, кисломолочка і деякі солодощі, і навіть чай в моєму наборі сьогодні є. Я вважаю, непогано я закупилася, все, що ми любимо, все потрібне. Тож підтримайте, будь ласка, мене дружньою вподобайкою.
Зараз зробила салатик з моцарелкою. Дивлюся телевізор, вирішила вам вставочку зробити. З грецьким йогуртом він, ніби наша сметана. Моцарела, огірок, помідорки, перчик та чиабата свіженька, яку я вам раніше в цьому відео теж показала. Ось такий в мене поживний обід. Всім приємного апетиту!
Сьогодні в нас субота, двадцять друге червня. Я тільки-но зробила покупки в магазині Netto Discount.
Зараз вам покажу, що придбала. Кому цікаво, будь ласка, заварюйте свій улюблений напій та залишайтеся на перегляд. Поїхали!
Почну я з непродуктової частини, а з побутової. Закінчуються в мене вже ось такі, в мене зараз хіп, вологі серветки для гігієнічних цілей. Тому я придбала ось такі, поки що хіпу не було, як минулого разу. Тут дві упаковочки по вісімдесят штук, коштують за дві євро вісімдесят п'ять. Оце Пріва, також в мене закінчується вже засіб для миття полу, підлоги, тому придбала новий варіант, ось такий від Пріва, дев'яносто п'ять центів. Бюджетний і дуже гарно квітами має аромат. І також сьогодні за акційною ціною ось таке рідке мило від Palmolive. дев'яносто дев'ять центів коштує антибактеріальне з алоє вера. У нас зараз трохи інше, але теж Palmolive з акваріумом теж нам подобається, тому придбала дуже зручний дозатор і приємний аромат, гарний ефект. Що стосується вже продуктової частини, сьогодні чогось мені захотілося ось таких рибних паличок, вони в панировці. Тут, тут чотириста п'ятдесят грамів, коштують два сімдесят дев'ять. Я буду їх запікати. Не смажити, а запікати, тож буде теж смачно і більш здорова версія вийде в результаті. Ось такі від Вічі сурімі крабові паличка двісті, двісті грамів, коштують теж два сімдесят дев'ять, як і ці. Ось так. А два дев'ятнадцять коштують отакі креветки Паті Гарнелін. Тут всього лише сто грамів, але в мене мама їх полюбляє, тож я періодично купляю теж. А сьогодні за акційною ціною не сімдесят дев'ять центів, а тридцять три центи. Ось такий йогурт від Мюлля. Я полюбляю з вишнею. Тут вишня з шоколадом Шварцвальдер Кірш, тому я взяла, я думаю, що чи сьогодні, чи завтра буду смакувати собі. І також ще вісімдесят дев'ять центів. Сьогодні теж акція. Зазвичай євро двадцять дев'ять, сьогодні вісімдесят дев'ять центів. Ось такий салатик з мандарином, ананасом та курячим філе. Я з цієї лінійки полюбляю, там різні є варіанти, є з томатом, моцарелою, є з тунцем. Але я полюбляю саме цю версію з курячим філе, тому взяла собі.
Теж буду на днях смакувати. За такою ціною, ну просто не могла пройти повз. Ось, і, і всього в мене ось така закупка на тринадцять сорок шість вийшла. Оце все, що я вам показала. Ось така закупівля, кому було цікаво чи корисно. А, і ось ще ось такий солодощі, якийсь какао-бісквітик від Nestle, шістдесят дев'ять центів. Я вирішила спробувати, бо мені цікаво, що воно таке на смак з капучино. Будемо куштувати вже, я гадаю, завтра, бо у нас вже вечір зараз. І кому було цікаво чи корисно, ставте, будь ласка, мені вподобайку, підписуйтеся на мій канал.
Всім привіт! Ще одне включення, наступний день після закупівлі останньої в Нетто. Хочу вам трошки показати, як я що готую сьогодні. Зізнаюся, роблю я це дуже рідко. Так вже склалося в нашій родині, що на мені більше прибирання, прання, закупівля і таке інше. Ось, тому готую я рідко. Але сьогодні є настрій і є час, тому вирішила приготувати рибні палички, як я вам показала останньої закупівлі у сухариках, і також підсмажити трохи картоплі як гарнір. Якщо вам цікаво, то дивіться, будь ласка.
Ці палички ось так я вже підсмажила. Одна в мене отут була, трохи розвалилася, я її вже з'їла, дуже смачна була. Інші вони не такі, що прям засмажені, вони м'якенькі, але дуже-дуже смачно. Тільки но я одну з'їла. Ось це в мене пів упаковки я підсмажила, і ще половина залишилася в морозилці на наступний раз. Дуже економно. І е, також почистила декілька картоплин. Вони тут в мене різного кольору. Велика була біла, інші всі жовтого кольору. Такий собі мікс зараз буду смажити з цибулькою. Покрошила маленьку цибульку. Зараз покажу, що далі. Ось так налила я на пательню під соняшникову олійку та додала картоплю. У мене така з чугуну тут пательня. Дуже важка, якщо однією рукою підіймати. Ось. Ну і все. Тепер вона трошки підсмажиться. Потім я додам цибульку, вам теж покажу. Додам солі вже наприкінці. І, я гадаю, буде смачно. У мене сьогодні буде ось така картопелька з рибними паличками. І ще, можливо, зараз зроблю невеличкий овочевий салатик.
Отак виглядає моя картопелька з цибулькою. Тільки но додала цибульку, зараз буду продовжувати смажити. А ось так виглядає мій овочевий салатик. Тут паприка, огірок, томати і ще зеленушка. Зараз додам сіль та буду заправляти грецьким йогуртом. Він схожий на нашу сметану, тому часто ним користуюся для салату. Ось так в результаті виглядає мій обід. Картопелька, салатик і рибні палички. Всім, хто теж їси зараз, приємного апетиту, смачного. На цьому я буду завершувати своє сьогоднішнє відео про закупівлю та приготування обіду. Дякую вам щиро за перегляд.